Всім привіт із села. Нарешті я добрався до своєї ділянки. Е, Сьогодні буду продовжувати вирубку оцього лісу. Це падалішня вишня, дичка так називаємо. Оце план на сьогодні стоїть. Хоча б половину вирубати. Звісно, тут уже все позаростало, треба брати косу, косити. Ну це в наступний раз, як приїду, вже буду цим займатися. А зараз розпочинаю вирубувати. І ось так у мене вийшло вирубати. На сьогодні буду закінчувати свій робочий день. Годинок п'ять я попрацював. Ось таку кучу гілок. Це все вирубав. Мало того, що все вирубував, та ще й дрова на шашлик за- заготавлював. Це фруктові дерева, так що на шашлик саме те, що потрібно. Все, всім дякую за перегляд. Чекайте наступні відео.